У XVIII столітті Московія ліквідувала автономний устрій України, її господарську незалежність, знищила українське військо. Відтоді Україна перетворилася на звичайну провінцію Російської імперії, її невід'ємну частинку. Але росіяни, яким доводилося бувати в Малоросії, наголошували на окремішності тамтешнього люду. Прямо чи опосередковано доводили, що українці кардинально відрізняються від московитів. Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. У відео під назвою «Прогноз із 1847-го Росія розпадеться» я розповів, що про Московію та Україну говорили чужинці, яким довелося побувати в Східній Європі протягом 16-19 століть. А тепер давайте розглянемо, що про нас, вірніше наших предків, казали самі росіяни. Вчений Василій Зуєв, котрий в 1781-2 роках подорожував українськими землями за дорученням Російської академії наук, залишив цікаві спогади про Слобідську Україну. В своїх подорожніх записках із Санкт-Петербурга до Херсона він зазначав, що на Харківщині народ своєю мовою, одягом і звичаями зовсім відмінний від росіян. Зокрема, про українські оселі Зуєв писав, що вони дуже розлогі, всі будови дерев'яні, вимазані зовні глиною і вибілені. Всередині хат дуже чисто. Земля на Харківщині дуже родюча, цитата, «Куди не поїдеш, скрізь поверхня землі вкрита збіжжям, а далі баштани або овочеві садки». При цьому росіянин щиро дивувався, що українці, маючи великі урожаї, не знали розкошів, не гналися за грішми і наживою, продаючи лише надлишок сільськогосподарських продуктів. За словами Зуєва, в Слобідській Україні були дуже поширені ярмарки, а на найбільших з них у Сумах та Харкові приїздили купці навіть з Польщі, Німеччини, Молдови і Греції. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Ідемо далі. Російський письменник Петр Шиликов на початку 19 століття видав книгу «Путешествие в Малоросію». Очі мої не могли налюбуватися побіленими хатами, чепурним одягом місцевих мешканців, ласкавим, милим поглядом пригарних тутешніх жінок, писав він. Автор був здивований тією обставиною, що на балах поруч із козацькою старшиною він зустрічав родини священиків. Зокрема, милувався в Полтаві якоюсь красунею попівною, яка пригарно танцювала.
Цей факт, каже Шиліков, може свідчити про ступінь просвіти поміж тутешніми попами і про виховання їхніх дітей. Загалом не можна рівняти московських священиків з українськими, бо останні своїм поводженням служать прикладом для всіх, а тому користуються особливою повагою. Живуть вони в достатку, оскільки їхня просвіта відповідає укладові їхнього життя. Про українських жінок автор писав: загалом жінки тут милі, майже всі з томними і разом з тим палкими очима, в яких яскраво виражені чуйність душі і серця. Природа наклала на їхні обличчя знак любові і ніжності. Поведінка українок також відмінна. Тут не Москва, наголошував Шиліков, не скоро господиня дому вас уласкавить, мається на увазі прихильність. Не буде вас зараз же запрошувати на вечірку, обід чи вечерю. Російський чиновник і літератор Павел Сумароков в книзі «Досуги кримського судді» 1803 року передавав свої враження, коли вперше ступив на українську землю. Інші обличчя, інші звичаї, інший одяг, інший устрій і чую іншу мову. Невже тут межа імперії? Чи я в'їхав до іншої держави? Емоційно запитував себе Сумароков. Живо описував побут і зовнішній вигляд українців російський письменник Володимир Ізмайлов у творі «Путешествие в полуденную Россию в письмах» 1800 року. Він зазначав, що подружнє життя українців відзначається великою любов'ю, пошаною і довір'ям. Взаємна любов створює в їхньому домашньому господарстві кращу гармонію і порядок, ніж влада і послух, як у нас. Дівчата мають вільну поведінку, кожна з них гарна, проворна і приваблива. Селянські дівчата надто стрункі і зграбні, як для селянок. Усі села і хутори розташовані в чудових місцях. Кожна хата чиста і біла, розташована посеред квітучих садків. Натомість автор зауважує, що в родинах росіян панує деспотизм, моральна розхитаність, неестетичність жінок, які не дбають за своїми оселями, негарно вдягаються. Ізмайлов підсумував, що українці люблять свою батьківщину і її славу, бо ця слава завжди була тісно пов'язана з обов'язком патріотизму. На велику відмінність між українцями і росіянами вказував російський історик і письменник Олексій Левшин. У своєму творі «Отривки із пісен о Малоросії» 1816 року він відзначає, що український селянин має такі характерні риси, як побожність, палку любов до батьківщини, войовничість, патріархальний родинний лад, невинність у молодому покоління і чистоту звичаїв. У селян розвинуте почуття власності, а тому нема крадіжок. Українські жінки при цьому дуже працьовиті. Водночас автор із жалем зауважував про ненависть українців до росіян, про що говорять навіть прислів'я, такі як «добрий чоловік, але не москаль», або лякання матерями своїх дітей словом «москаль».
Про ворожість українців до росіян також писав Іван Сбітнєв у творі «Поїздки в Харків» 1830 року. Мешканці Охтирки на Слобожанщині навіть на заїздах, очевидно малися на увазі постоялі двори, не хотіли розуміти по-московському. Побачивши подорожніх москалів, українські селяни полишають роботу і починають співати на їхню адресу лайливі і сатиричні пісні в супроводі голосного сміху і тривалого гомону. Князь Іван Долгоруков в дневнике путешествия в Київ 1817 року писав, що, переїхавши московсько-український етнографічний кордон в Сіверську, відразу відчув іншу мову, звичаї та відмінний навколишній вигляд ланів, доріг тощо. Дороги тут обсаджені деревами, чого немає на Московщині. Говорячи про церкву в Україні, він відзначає, що український обряд відрізняється від великоросійського, відмінний спів та архітектура. Перебуваючи на Чернігівщині, Долгоруков писав, що в тутешніх селах і містах багато церков, побудованих Мазепою. Тому місцеві мешканці насправді моляться за спасіння його душі, хоча публічно за московським наказом проголошують йому прокляття. Також князь відзначав розвиток в Україні різноманітних шкіл як продовження культурно-освітніх традицій козацьких часів. Такі навчальні заклади утримувалися за кошти міських бюджетів і приватних осіб. Наприклад, в Чернігові функціонувала велика реміснича школа, в Ніжині – училище вищих наук Безбородька, повітова гімназія, грецьке училище і французька школа для дівчат, а в Полтаві гімназія на чолі з Іваном Котляревським. Долгоруков підсумовує, що за його спостереженнями Україна не почувається щасливою, незважаючи на всі блага природи. Вона змучена, терпить різноманітні тягарі і сумує за свободою колишніх віків. Професор Московського університету Михаїл Погодін, головний теоретик так званої російської народності, духовний батько галицького русофільства, теж був змушений визнати окремішність української нації. В 1845 році він писав: «Я люблю малоросійські села. Яка це принада білі хати в тіні зелених пишних дерев, розсипаних по схилах гори. Видно з першого погляду, що їхній мешканець приятелює з природою, що він любить свій дім і не покидає його без потреби. У Великоросії зовсім не так. Ви часто навіть рослинки не побачите біля ізби, і рідко коли сидить вдома господар, в якого хата лише для того, щоб переспати». Ну як вам розповіді про один народ з уст самих росіян? Потрібні ще якісь докази? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле.
Також приєднуйтеся до сайту Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!